Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую вас в нове наше відео. А сьогодні розкажу про наше безкоштовне житло, яке нам надала країна Нідерланди для проживання, тимчасового проживання на безкоштовних умовах на даний момент. А з початку десь літа ми вже будемо сплачувати комунальні послуги, а до цього ми нічого не сплачували взагалі тут. Ми проживаємо саме на цьому місці вже майже два роки. Зараз подивимось. Це наш будиночок. Ось такий він, як вагончик. Зроблений з якихось дерев'яних пластин, там є утеплення, в принципі, він теплий, взагалі питань ніяких нема. А коли сильні дощі, то є протікання з криші, але таке воно незначне. І це треба чистити тут по бокам, ще є такі, типу, як е, стоки. Треба їх прочищати, тоді ситуація краща. Все це у лісі. Це наша така ділянка біля нашого будиночку. Тут є стіл, стільчики. Стільчики це ми вже самі знайшли, купили, я вже не пам'ятаю, лавочки, це наші велики. І так у кожного будиночка тут. Тут десять будинків таких самих. Це наш будинок. Зараз підемо у середину. Площа будинку приблизно тридцять один чи тридцять два квадратних метри. Будинок має вхід, там є, воно все три в одному, і коридор, і кухня, і прихожа. Далі є кладова, ванна кімната з туалетом і душем і дві кімнати. Такі невеликі зовсім. Площа тридцять один квадратний метр. Зараз подивимось. Заходимо до будинку. Ось який простір одразу. Це і кухня, і гостинна, і прихожа. Все разом. Стіл, диван, Лерчин маленький стільчик. Це кухня, прямо до самої стелі. Там теж є полка, яка відкривається, там такі новорічні прикраси зберігаються. Тут кладова. Так, і з цієї сторони у нас вже такий комодик зроблений, ми самі його зробили. Стіл, стіл є, теж ми його самі поставили сюди, і оця така вішалка саморобна. Е, так, тут багато чого ми вже додали самі в цей будинок, але основні меблі всі були. І ця кухня була, і диван був, і цей стіл. Це все також було. Підлога в нас скрипить, тому такий трохи звук є, коли ходиш. Штори, це все також було. Все наповнення, всі там деталі, якісь там прибори для кухні. Все це повністю тут було. Рушники, навіть зубні щотки були, наволочки, матраси, все це було.
Ось ця плита також все було. Оцю полку зробили вже самі, тому що без неї взагалі незручно, нема куди що складати. Оце в нас тут холодильник маленький. І взагалі отам внизу, отут от, лазять миші. Вони вилазять звідти знизу. Далі вони наче не вилазять, але там попадаються. У нас там мишоловка стоїть. Так, і оце велика кладова. Вона велика по розміру, зараз покажу. Відкрию її. Так, ми тут перестановку робили, все по-іншому до цього стояло, коли ми заїхали, але ми поставили так, як нам зручно. Ось вона відкривається. Тут таке все разом на купі. Там поличку ми самі зробили, цей комод також ми самі зробили. Тут таке, то, що ми користуємося дуже рідко. Опалення в будинку є, електричне, батарея тут стоїть, її можна ставити на скільки хоч градусів і ще в дальній кімнаті. Також є ще полотенце-сушитель у ванній кімнаті, але він часто ламається, тому вмикаємо рідко, майже не вмикаємо. І це ми переходимо у коридор. Ось я виглядаю. Це коридор, тут ванна, двері туди-сюди їздять. Далі кімната друга, в них, в неї, в принципі, немає дверей. І дальня кімната, там де дзеркало, це двері. Ідемо в ванну. Ось ця ванна кімната. Тут світло вмикається, треба рукою отак провести. І ось. І от одночасно витяжка вмикається. Ну, все стандартно. Полиці цієї не було, ми самі її встановили. Так, полотенце-сушитель ось він, вмикається там сам на кнопочку. Ну і тут дзеркало маленьке. Так, і ось далі йдемо. Це друга кімната. Тут взагалі два ліжка було. Ми одне винесли, щоб поставити сюди стіл, щоб була ще окрема зона, де можна посидіти. А так тут було два ліжка. Мінус цього вікна то, що воно не відкривається ніяк, тільки ото мінімальна така щілина провітрювання можна регулювати, закрити чи відкрити. Тут ми вже на шафі встановили полиці до самого, до самої стелі. І тут у нас просто склад всього-всього-всього-всього з однієї сторони. Оці двері – це шафа. І з цієї сторони теж двері і теж шафа.
Так, ну і цей стіл ми купили в секонді за п'ять євро. Клавіші теж купили з рук на Маркетплац. Оцю штуку, полицю таку за два євро теж на секонді взяли. Ось і, в принципі, якщо закрити ці дві двері від шафи, то виходить, що ти наче як з дверима. <laughs> Ось. Тут ще, по ідеї, мала бути штора, щоб повністю це закрити, але штори не повісили, не знаю чому. Не було їх у нас в наборі в нашому будинку. Може, в когось є, я навіть не знаю. А так ось. Ну, звісно, що шуму стає одразу менше трохи. Навіть чутно по витяжці з ванні, що вона вже не так сильно шумить. Переходимо ми до другої кімнати. Це у нас двері. І на ньому, на цих дверях дзеркало таке. Ми відкриваємо двері. Ось так, вони дуже легко відкриваються. І попадаємо в кімнату. Маленька кімнатка. Тут у нас ліжко двоспальне. Це додатково ми вже поставили такі собі шафи. Дві. І тут ще одна внизу. А ці от шафи, вони були тут встроєні такі. Одна і друга. Так воно виглядає. Тут є вікно, це великий плюс, що можна відкрити. І провітрювання є, бо в тій кімнаті воно не відкривається, це вікно, це незручно. Ну і так от тут все виглядає. Це ми вже самі тут повісили, щоб хоч щось влазило. І це вид туди, в коридорчик цей. І ось двері так закриваються. І все. Закрито. Е, стеля тут ось така. Лампочки, все є, світло, все добре. Так, житло безкоштовне, я вже про це сказала. А ці будинки побудували спеціально для нас, для українців, для десяти родин. Всі заїхали приблизно в один і той самий час. Це вже минуло майже два роки. Ми заїхали сюди першого червня. Час дуже швидко пройшов. Ми думали, що ми тут на кілька місяців, а вже пройшло майже два роки. Це взагалі важко уявити, що так час проходить. Як я вже казала, що ті люди, які е, працюють, вони виплати від держави не отримують. Ті родини, які не працюють, вони отримують виплати, я приблизно кажу, я вже навіть не знаю точних сум, приблизно двісті п'ятдесят євро на людину. А, і на дітей також отримуються гроші. Це, ну, плюс там приблизно ще двісті п'ятдесят чи може двісті двадцять євро приблизно.
А, ну, звісно, що вигідніше працювати, е, отримувати заробітну плату приблизно дві тисячі євро, якщо ти працюєш на повний робочий день, і на таких, е, за-, е, на таких вакансіях, як там в магазині, наприклад, чи там в кафе, при-, ну, я, наприклад, вам кажу, чи на заводі, то приблизно дві тисячі євро ти отримуєш, і, звісно, що так буде вигідніше для проживання в Нідерландах, тому що ціни тут космос, всі знають, що Нідерланди дуже дорога країна, вся Європа дорога, Нідерланди особливо дорогі. Житло в Нідерландах дуже дорого, країна дорога, тому це дійсно не по кишені всім. Звісно, якщо так порівнювати, наприклад, що ми там заробляємо дві тисячі євро на місяць, то знімати житло, наприклад, це там тисяча і більше, то залишається мало грошей, але багато місцевих, які вважають, що ну от ми тут проживаємо, нідерландці я маю на увазі, що ми, ми приблизно на тих самих умовах, що ми знімаємо житло, отримуємо ту саму зарплату, у нас залишається, не залишається гроші, як то кажуть. А от українці, вони ще й живуть безкоштовно, що несправедливо і тому подібне. Зараз багато таких думок дуже з'являється. В принципі, в цьому, в цьому щось є, так, я розумію. Можливо, ми, ми в різних життєвих ситуаціях, наприклад, якщо ми втратили будинок, у нас немає взагалі свого житла, і це треба все повністю відбудовувати, відстроювати, то люди, які тут народилися, я навіть не знаю, от, наприклад, вони там можуть у батьків своїх жити, наприклад, чи, може, вони можуть отримати якесь соціальне житло. Я, наскільки розумію, то ми зараз не можемо отримати соціальне житло, ми можемо стояти в цій програмі, там платити ці гроші за те, що ми стоїмо в цій програмі, це невелика сума, десь десять там, чи двадцять євро на рік, але саме коли дійде як черга до нас, то ми це житло ще не можемо отримати. Це наскільки я знаю цю інформацію. Ми просто можемо винаймати житло за, ну, за, за гроші без соціального житла. А це, звісно, дорого. А взагалі про суми, які е, в Нідерландах ми витрачаємо, то це, звісно, харчування дорого виходить. Наприклад, якщо це прожитковий, е, прожиткові гроші, які дають для українців, які не працюють, то це приблизно двісті п'ятдесят євро на людину, я приблизно кажу. І якщо, наприклад, родина там, як ми, три, три особи, то це виходить сімсот п'ятдесят євро. То, в принципі, цих грошей на харчування вистачає, звісно. А, і там, наприклад, на якийсь мінімальний одяг секонду, і там на підгузки, наприклад, в нашому випадку. Але це так, знаєте, впритик-впритик. Якщо ще машину заправляти, це також впритик, зовсім впритик. То, ну, мабуть, так і є, що десь вісімсот євро на місяць це витрати, які ми несемо, які ми тратимо гроші.
Звісно, на початку ми більш економно витрачали гроші, ми там дивилися на ціни, перекладали все це в гривні. Зараз ми вже цього не робимо. Звісно, коли я бачу, що там, наприклад, м'ясо коштує там за маленький шматочок, ну я розумію, що це дорого, тому що я бачу, що є там якийсь схожий варіант, але він коштує дешевше. Ну, тобто в такому плані, звісно, я таке м'ясо не куплю. Ось, чи там я стараюся купляти там і рибу червону, але по акції, звісно ж, коли вона коштує там свою суму, то це я не куп-, не купляю тоді. Тобто, взагалі для мене акції там в пріоритеті, я дуже видивляюся акції, дивлюся журнальчики ці, на сайтах лажу, дивлюсь, а, то так. То в кафе я так і не ходжу, до речі. Я ото казала, що один раз вийшла в кафе і ще відео знімала про трати наші, то більше я так ні разу собі каву і не купляла тут. Бо я переклала ці три там п'ятдесят, здається, чи три сімдесят п'ять за каву капучино, і подумала, що це як, якось все одно занадто дорого, що я собі цю каву краще куплю пачку за, пачку кави за двісті п'ятдесят грам за ці гроші і буду варити цю каву вдома. Ну, не знаю, чи правильно, чи це неправильно, можливо, це взагалі неправильно, тому що це такий підхід, знаєте, на, не, не на заробляння гроші, бо гроші, як, як то кажуть, коли ти більше тратиш, то ти більше отримуєш. Ну, в принципі, я, я, я підтримую цю позицію, але от на каву реально чомусь не можу. От, от дорого мені ця кава, три п'ятдесят, от прям не можу. Прям, знаєте, прям, ну, прям жаба отут мене душить. Не знаю, не знаю, от чому так. Якщо купити там, а, не знаю, пачку малини за три п'ятдесят, там двісті грам чи там скільки вона, сто вісімдесят грам, я згодна купити малину за ці гроші. А от саме стаканчик кави в кафе я не можу. <laughs> Не знаю, от скажіть, чи я така одна, чи багато таких людей, які так вважають? Скажіть мені вашу думку, будь ласка. До речі, ще в нашій місцевості, саме в нашому муніципалітеті, в нашій мерії, українці, які проживають тут, це наші будинки десять штук. В нашому селі є ще родини, які проживають також тут, але вони проживають в окремих повноцінних великих будинках. Їм якось так підфартило, мабуть. Тобто це дві двохповерхові будинки, там може десь квадратів сімдесят, там є і зверху кімнати, і внизу кімнати, і велика гостьова є, і кухня, і ванна. Ну, коротше, територія, ділянка ще біля річки, коротше, просто супер лайк. Я не знаю, як так, але я знаю, що ці люди, вони робили ремонт там, ну, як і за свій рахунок, і їм допомагала ще мерія, муніципалітет, і якусь там техніку їм надавали безкоштовно, і вони там вишукували собі якісь варіанти для безко-, для безкоштовного взяття, наприклад, там дивани, ліжка і тому подібне. Але мерія саме там пралки, сушильні машини, посудомийка, здається, також у них у всіх є, то це все мерія їм дала можливість отримати безкоштовно, допомогла. Ну, будинки дуже класні, я прям, коли їх бачу, у мене прям слюнки, знаєте, так, <laughs> думаю, от класно було б нам такий будинок. Ну, це мої думки.
А, хоча в цих будинках, наскільки я знаю, немає опалення. Тобто там, ну, може, батареї є, але опалення немає. Вони там користуються електрообігрівачами якимись чи щось таке купують додатково. А, це як мінус цих будинків. А так, взагалі, будинки просто супер, вони недалеко від нас розташовані, і там ще така прям велика територія в них. Тобто це окремі будинки, вони просто між, між собою дуже поруч стоять. І там ще така велика ділянка, де можна посадити щось, чи сад оформити, чи там барбекю-зону, ну, взагалі шезлонги поставити, маленький басейн, і туди спуск прям до річки йде. А, ну, коротше, вау, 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 вау. Ну, люди, людям дуже підфартило, я так вважаю. Ну, це, це все індивідуально. Це я про те, що можна отак в одному муніципалітеті жити, хтось отримує такі будинки, як нас, невеликі. Ми цьому раді, ми, звісно, ми раді, я нічого про це не кажу, просто кажу, що про те, що дуже різні варіанти є розміщення. А хтось, наприклад, в іншому муніципалітеті може жити, наприклад, в гуртожитку, в кімнаті з, з людьми, з якими просто не знайомий. Це все, все просто як, як, як пощастить. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного настрою, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі! Всім па-па!